У зв'язку з підвищенням температурних режимів житомиряни проводять в основному свій час на водних об'єктах. І завжди в основному ці об'єкти є недозволені для купання: кар'єри, ставки, річки. Тому сьогодні, аби запобігти загибелі людей на водних об'єктах, рятувальники спільно з ювенальною превенцією, патрульною поліцією провели профілактичний рейд на місцевих кар'єрах. Батькам було наголошено на тому, що потрібно звернути увагу на безпеку дітей на воді. Це і дотримання правил безпеки, і не запливання далеко на глибину. Крім того, дітям роз'яснили правила поводження на воді, також під час виявлення вибухонебезпечних предметів.